Здоровенькі були. Фільм "Ми" 2019 року режисера Джордана Піла — це психологічний хорор із соціальним підтекстом. Після гучного успіху "Пастки", переказ якого також можна подивитися на каналі, за яку Піл отримав Оскар за сценарій, очікування від його наступної роботи були високі. У центрі сюжету родина, яка зіштовхується зі своїми двійниками. У фільмі Піл використовує мову жанру, щоб говорити про класову нерівність, колективну травму і роздвоєнність ідентичності. "Ми" не тільки лякає, а й примушує задуматися, хто ми такі насправді і що ховається під фасадом нормального життя. Бюджет 20 мільйонів доларів, касові збори неймовірні 256 мільйонів, IMDb 6,8 з 10. "Ми" — це не просто історія про злих клонів, як може здатися. Це алегорична подорож у підсвідомість суспільства в хорор амплуа, який я зараз перекажу. Спонсори мають змогу дивитися першими. Кожна ваша підписка — шлях до стабільності. Окремо дякую за донати. А також нагадую, що я є амбасадором TUR WEAR, бренду номер 1 в стилі Urban Samurai в Україні. Тож користуйтеся промокодом DIMDIM і отримуйте знижку 10% за посиланням в описі. Лайк, підписка і пігнали. На початку нас лякають інфою про те, що під американковськими землями всякого багато прихованого і не все зрозуміло для чого. По телеку розповідається акція за руки навколо Америки, щоб воно не було. І події переносяться в Санта-Крус, де сімейка гульбенить на день народження малої. Татко футболку їй виграв, а мамця каже, що тепер в малої через те кошмари будуть. В двох словах, мен корчить себе веселуна, а жінка все те на корні підрізає. Пізніше йде в water closet, попросивши мужика не провтикати доньку, але в того справи, бачимо, важливіші. Тож через мить дівка кудись почалапала. Вона, певно, інтроверт, пішла подалі від народу на воду подивить. А тут ще й холєра з назвою "Найди себе" манить. Як тут пройти повз? Коротше, ходить по кімнаті жахів, допоки світло не рубанули, і вона не посипалась, бо де той exit, дідько його знає. Чується свист, і мала, яку видає лиш біла лінія кофти, натикається на близнючку. Ошаліти, на такому моменті зазвичай прокидаєшся. Але нам кролів показали і в наші дні перенесли. Сімейка приїхала до будинку серед кайфової природи. Все стандартно, в усіх кислі міни, бо не шарять, що тут офлайн краще будь-якого онлайну. В малої 7 п'ятниць на тиждень, бо вже вона, бачте, не хоче атлетикувати, бо до олімпіади не добіжить все одно. Але мамка каже: "Йо, ти все зможеш, головне захотіти". Ну, вона контратакує тим, що хоче машину поводити. Але тут то логіка мамки й накрилася, бо автівку їй давати ніхто не хоче. Пацан від такого лівнув. Потім прибіг і питає, чи підуть вони на пляж, від якого жіночка чомусь не в захваті. Стає зрозуміло, що вони тут були минулого року, бо пацан якусь штуку тут забув. І, до речі, дійсно, якщо наводиш один палець на когось, три наводяться на тебе, каже. Треба запам'ятати. Флешбек, як дівчина, яку в дзеркальній кімнаті шандарахнуло, в кімнаті слухає, як обговорюють посттравматичне психічне порушення, бо вона загубилась тоді хвилин на 15 і от ніяк не розкаже, що сталося і що бачила. Мужик думки, що оскільки це не В'єтнам, все буде з нею окей, але дівки нажахані, що мала тронеться з кінцями. Татко вийшов перекурити, а дівка до нього дійсно нуль на масу. Згодом мужик ниє, що нахіба їм будинок біля моря, якщо не ходять на пляж. Дізнаємося, що вони тут вперше, як бабця померла, а пацан їх дуже на те море хотів, але трабли на трабли понакладалися і гайки.
Та все ж підуть. Хлоп кудись тим часом щез, довелося шукати, а він в шухляду заліз, аби дівку налякати телупок малий. Перебіг в кімнату якусь і машинкою двері підпер. Поки мамця тішиться фотками, ту машинку хтось підштовхнув і двері зачинив. Перериває гуркіт на горі. То хлоп, як виявилося, в тій кладовці застряг, що, до речі, не вперше. Татко відволікає бібікою у вигляді човна. Це йому, бачите, не подобалася ось ця заплава зранку, але зараз вже кайфує. Проте сім'я тільки носа вертить, невдячні. То човен з переляку й заглох. Їдуть, слухаючи, як малявка втирає інтернетні фейки, а пацан про ануси базікає. Тож музичку підрубають і з кайфом доїжджають до великого пляжу, який викликає в жінки флешбеки. Ще якогось покійника вивезли, та не простого, а з тою самою табличкою, яку бачила дівчинка тої ночі на початку. Коротше, камбекнулися вони на ту саму локу, тому й зрозуміло стало, чому жіночка на нервах. Тригерить. Зустрілися з друзяками, і чоловіки про човен говорять, а жінки щось спільної мови небагато мають, мов настрою теревенити не завезли. Мужик піла додає, і білявка хизується, що десь там щось собі підтягнула, але ледь помітно, вдало, то професійно, бо не хочеться їй виглядати шматою, бачите, то вона чуть-чуть коль, та й все. Доньки білих кажуть, що брат якийсь дивний, і отримують відмову купатися. А від білявки дізнаємося, що чорненька кинула свого часу танці, а сама вона, бачите, була б кінозіркою, але ті близнючки все споганили. Цей словесний понос заповнює шум моря і прильот фрізбі прямо в яблучко. Малий після тубзика попалив якесь опудало, що виявилося ніби як живим і кровавим. Мамця знову ж на паніках, бо провтикала дитину. Давай бігати, як пришелепкувати, бо малий просто відлити сходив. Ну, материнський ПТСР. Ввечері розуміємо, що ті друзяки своїм хизуванням всього, чого тільки можна, їм не подобаються. Проте тішаться, що вони теж не відстають, бо придбали First Player Moto-GT. Це електричний стіл із моторизованим регулюванням висоти, який дозволяє детально налаштовувати висоту під себе і працювати сидячи або стоячи, адже регулюється від 72 до 117 см, а це, як то кажуть, достатньо лише один раз спробувати, і ваша спина подякує. Крім того, величезна робоча площа 160 на 75, тому поміститься все: монітори, клавіатура, гаджети, міцна конструкція витримує до 80 кг, піднімається тихо, швидко і має пам'ять на три положення висоти. Стіл має різні стилістичні варіації, навіть ось таке під дерево з товщиною стільниці 25 мм, що робить його більш стійким та міцним. Але і це не все, адже є тримач для навушників, підстаканник та органайзери для дротів. Стильний та функціональний стіл, що підходить для будь-якого сетапу, під будь-який інтер'єр і головне, турбується про вашу спину. Якщо ви працюєте чи просто проводите багато часу за комп'ютером, це must have. А якщо давно думали про апгрейд, First Player Moto-GT чудовий варіант. До того ж, з моїм промокодом ви отримаєте знижку аж 10% на покупку за посиланням в описі. Щиро раджу. Мамця йде дітей вкладати, ну типу телефон вимкне, ага, а як же, і терапевтична розмова з сином, щоб був з нею завжди, і не дасть вона його в обіду, каже. Хлоп на годинника вказав, а там розпродаж AliExpress, а біля нього малюнок з тим опудалом, який малий пояснити не в змозі.
Творча душа. Завтра хотілося б на рибалку, каже мужик, але жінці до того ніц не цікаво. Кабан влігся для шпілівілі вже, а йому у відповідь, що хоче забратися звідси, тяжко їй тут. Коротше, надумала собі, що над головою якась хмара висить і тисне, тисне, ніби вона вже інша людина. Тож доводиться секаси промінювати на вислуховування дитячих травм, бо, як виявляється, та дівка це вона мала була, і саме тоді тут вона натрапила на ту стрьомну кімнату. Тож всі флешбеки були з її дитинства. Переповідає те, що бачили, як зустріла дівку, копію в дзеркалі, тікала, і от всі ці роки її демони переслідують. Звучить як дурня, але що поробиш, бо вже ж одружився. Добиває тим, що тут постійно співпадіння всякі, відчуття, ніби це все та дівчинка її душить. Мужик вахує, каже, вірить, вірить, але просто по чуть-чуть поки, бо ну дивно, що досі мовчала про це. Намагається невдало пожартувати, в нього це виходить, і знову світло офнули. Тільки по генератор зібрався, малий каже, сім'я біля дому у нас. І знаєте що? Справді стоїть втичить. Кріпово. Мамка відразу посипалася і давай в поліцію дзвонити, а мужик у своїй манері чилгая клеїть. Поліція через 30 хвилин буде, тож мен пішов вияснять, що за справи такі сам. А вони взагалі ні привіт, ні добрий вечір, ні на по-хорошому, ні на погрози. Тож мужчина повернувся в будинок і каже, ну окей, го в поліцію, але їм ще їхати і їхати, тож биту в руки і буде бикувати на рівному місці. Я розумію, ситуація притягнута, але ось оце виглядало стрьомно. Назахищався. Захисник завжди цікавило, як вони в таких крутих будинках з такими панорамами в безпеці почуваються. Всі в розсипну, коротше, тож ловимо пару скрімаків і слухаємо свист одного з прибулих, який ключ з-під камня запасний надибав і двері відкрив. Фейспалм. Поки мамця захищає дітей аурою і ступором, татко отримує своєю ж битою по ногам у потугах захистити сім'ю фізично. Door is open, вікно розбивається, музика нагнітається, татко кидається та відпустити ту малу задушиш. Персони заходять, і ось так сюрприз, це мамка 2 з ножицями в руках. Ну і решта аналогів сімейства, але дещо дивних. Пацантре на четвереньках он ганяє, наприклад. Ну, що на таке скажеш, я хз. Наприклад, що в них немає нічого цінного, бо недавно приїхали, так, чоловіче? Жінка страшним голосом промовляє, що давно в одному будинку дівчинка жила, і була в неї тінь, з якою вони ніби були як зв'язані. І от коли дівчинка їсти хотіла, смачненьке їй давали, а тінь коли хотіла, нямала сирого кроля. Те саме стосується і іграшок, в той м'які, в той гострі. І любов холєрна, і діти, бо в одної гарненька народилася, в іншої страхолюдина. Тирає, коротше, страшні речі, що сказать, мов тінь ненавиділа ту дівчинку, але потім допетрала, що то її Бог так випробовував. Дурдом. Татко взагалі на дупу присів і каже, забирайте все, машину, човен, все беріть, але їм то не треба. Каже, ми американці. Простягає кайданки і, погрожуючи ножицями, Карл заставляє їх пришпілити себе до столика. Вірніше мамку, бо астральний татко собі окуляри приміряв і оригінала кудись потягнув. Дівчинці дали можливість просто побігти, чим вона залюбки скористалася, але всі ми знаємо, що на таких вуличках далеко не добігають. Чогось здоровий мужик поводиться, ніби його вже поштрикали тими ножицями, а жінка заспокоює сина, Та просить показати його фокус. Бо новонароджені друзі йдуть типу гратися в ту коморку, де хлоп постійно машинку підкладає, аби не зачинитися зсередини. А татко по писку отримує врешті-решт. Пацани ж бавляться у вогники, щось там шаманять, знімають маски, і стає зрозуміло, що один вже догрався. Діваха тікала, тікала та дотікалася теж. Страх, кажуть, сковує, тож припустимо, що це її і затормозило. Мала на автівку видерлася і від мужика наганяй отримала, тож поки одна побігла, інші ножиці і використала. Дядько тіко покричати встиг. Жіночка допитується, що їм до біса треба, на що її за волосся хвать, і каже, чекали довго, поспішати не хочуть. День цей називається розв'язка. Тримаємо пульс на руці, дякую. Мужика везуть на човні риб годувати, але він до тями прийшов та щось среньк-пуньк в надії щось зробити, але ж човен глохне зараза, тому поки поганець намагається знову завести, в нього виходить вилізти з битою в руках та зіграти в бейсбол головою аналога. Той і втопився на радощах, здавалося б, але човен завівся і зрівняв шанси. Коморці від побаченого хлоп знову маску натягнув, ще там щось почехиркав і виліз, зачинивши її своїм фокусом з машинкою. Самий розумний поки виявився. Жінка ж іншу давить, але допетривши, що теперка її син волає, йде того випустити, тим самим даючи героїні час на планування втечі. В мужиків ситуація наступна: човен сам по собі плаває, але знаючи, що його завжди веде наліво і що рано чи пізно він заглохне, пливе на випередження. Жінка поганка ж зайця чікає ні за що, а інша якимось кунг-фу дістає приблуду, що має допомогти звільнитися. Доплив тим часом до човна татком, але забув бути обачним. Та як добре, що удача на його боці, а вирішувати проблеми ось таким способом він вміє. Діваха по хаті з кочергою розгулює вже на повну, ловить сина по дорозі, а за ними, як той монстр, син два женеться. Поясніть мені, чому вони так бояться дитину, бляха. Don't push the horses, подумайте, зважте ситуацію. Більш-менш воз'єдналися, навіть татко допливає нарешті, аби всіх врятувати. Ну таймінги прописав сценарист, я не можу. Саунд, до речі, моторошний. Здавалося б, спетляли, але 50 хвилин фільму не хочете ще. Події переносяться до тих друзів. Джордж чилить, а жінці не спиться, бо на вулиці шум якийсь. Іди перевіряй, мужчина. Але як то йому впадло, ви б чули. Та жінка крепка в нього, каже, йди дивись, бо мені страшно і крапка. А вони такі багаті мерзотники, в них розумний будинок і все таке. Коротше, бухий тіп приколи потягнув, і оскільки вони тут останній день, план в нього напитися більше і денсити під треки молодості. На цей двіж прийшли близнята, але екранного часу в них на один хот-дог і дякую, тож їхні копії ножицями давай м'яснити в будинку майбутнього. Друга частина фільму має набирати оберти, тому ці копії виявилися більш дієві в своїй сутності і не панькалися. Якби хвилину тому вони знали, що загнуться від ножиць, захотіли б прокинутися. Але тепер вона просить позвонити нахрін в поліцію. AI-помічник ставить нахрін поліцію і під ще більш веселу музику прощається з життям. А тепер вгадайте, куди прийшли наші ГГ. Отож бо цікаво, що недовго думаючи, Едді бахнула його в голову. Детект в неї працює добре. Ну її забрали на тусовку, поки татко зібрав всі яйка в кулак і нічого не робить.
Та ладно, побіг кудись, лишивши дітей, які в хату від цього побрели із клюшкою мамку рятувати. Заторможені страшне, тримаю в курсі. Головне, маску не забудь натягнути, молодець. Коротше, знатно бахнувши дверима по дорозі і видавши себе на них, вилетіла акробатка, яку цокуло бок і вписану торбинку. Не знаю, звідки в малої такий скіл на вбивство з'явився, але роздала вона, дай Боже, як сказилося. Поки альтер-его мамки білявок тішиться помаді, ну або тому, що жінку в заручниках тримає, а кульгавий знову до човна добіг, так він його ото любить. Їх чомусь не порішили сходу, але далі більше. Білявка давай обличчя ковиряти собі на хібась. Вони, до речі, чомусь ось так горланять. Ну як не старається мен бути героєм, не виходить, та й все. Починається бійка, це чує жіночка, і як давай кричати без крику, чисто на міміці вивозить. Мала дійшла нарешті куди треба, але прорахувалася з дзеркалом, та гівняну ситуацію рятує хлопчина, теж маленький кілер росте. Мужик, як стало зрозуміло, теж отримав перемогу і сидять тепер життя переосмислюють. Поліція, до речі, не відповідає. Пізніше по телеку дивляться репортаж, з якого розуміють, що цей коронавірус явище не одиничне і дотичне не лише до них. Офіційно називають терористичним явищем і показують кадри, де таких клоунів на вулиці ціле стадо. Сидять чисто серед трупів. Ну кіно та й годі. В жінки план зріє не менш клішований – їхати в Мексику. І починається нісенітниця діалогів. Жінка запевняє, що ті все знають і їх все одно знайдуть, треба рухатися. А чолов'яга каже, го сидіти тут з генератором і в безпеці. І взагалі пасток наробимо, по кайфу буде все, як один дома. Дурдом та й годі, жінка кричить, що не буде він більше приймати рішень, тож мить і біжать до автівки. Тільки от ти, бляха, ключі забула, повернулася. А тут вже кепсько все, мертва прокинулася. Але останній ривок за ключами, хватає пательню, але це у нас не пабг, а дикуха якась. Тож якраз на очах сина фаталіті ножицями. Тепер малий точно тронеться. Мала за кермо сіла і каже, мов я буду вести, бо в тата нога, ти в наручниках, дай покататися. Потім вони перекидаються, хто скільки вбив, щоб вирішити, хто самий крутий, і он воно стоїть, шатається. В дівки відразу страх в очах, і замість послухатися і дати задній, та дура почула запах крові походу і хоче ще. Коротше, покатали тут трохи на капоті, і мамка без зайвих слів просто пішла в темряву пересвідчитися, чи тій гайки. Ну і пересвідчилася. Сімейка довбнів, як вони ще живі, приїхали на базу, а тут, значиться, апокаліпсис злих двійників. Під'їхали до будинку, а малий піротехнік машину їх спалив. Тож жінка розкидала накази і знову пішла дітей розвалювати. Відчула в собі силу, не те, що на початку. Далі через якісь свої приколи малий розуміє, що це пастка. Вони тікають з авто, до якого розлите пальне, яке невже ніхто до цього не помітив, ну йо-майо. Але хлоп у нас якийсь екстрасенс, руки розставив і пішов за ним, чомусь почала повторювати копія, тому деактивувати двійника загалом не стало проблемою. Що попало, бо в цю мить його заграбастила копія жінки. Лиш вона лишилася. Куди дивилася решта – загадка. На пляжі ситуація не краща. Ціла зв'язка червонокостюмників, серед яких і те опудало, і та сама квест-кімната, в яку тепер вже доросла жінка знову заходить. Тут я вже втратив логіку подій і просто дивив. Пропоную і вам зробити так само. Їй вижається, чи флешбекається, чи Бог його знає, кріль. Вона потрапляє Кудись за куліси, а нас не покидає думка, де весь цей час батько з донькою. Типу, почекаємо її в машині чи що. Ладно, давайте далі. Доходить до ескалатора, спустившись по якому потрапляє в дурку з кролями. Господи, Піл, ти ж Get Out написав, хай Бог милує. Але далі більш-менш стане зрозуміло. Батько з донькою, до речі, під слова тут мають бути бинти, а мама знає, що робить, заникатися у швидку надумав. Ці червоні і тут, до речі. Жіночка ж прийшла нарешті в якусь кімнату і давай питатися, де син. Але її копія давай знову жалітися, що ти жила собі під небом, а нам що, а ми що, і розповідає, що це люди навчилися робити копії тіл, аби керувати тими, хто зверху, та при цьому не навчилися копіювати душі. І типу ці зв'язані тут посходили з розуму, бо щось там почало ламатися, і з'явилися вони. Флешбекають на ту сцену з нею маленькою, і хоч замудрили, твіст в тому, що оскільки всі ці тіні типу дублюють тих, хто зверху, того вечора Бог каже, їх звів разом, саме в тій квест-кімнаті. Вона почала думати, що було б, якби вона тоді забрала її з собою. Але пройшло декілька років, і всім стало до думки, що ця дівчинка зможе все змінити. Тому почали будувати план, який мав спрацювати як годинник, аби ці тіні могли заявити про себе і нарешті жити зверху. При цьому дивовижно, бо якби не оригінал, тінь ніколи б не стала танцювати. І починається дивна танцебитва, в якій знову тінь говорить без слів, символізуючи, що їх не чують. І після досить класно поставленої сцени битви, врешті-решт, оригінал знищує тінь, яка на кінець змогла лише щось насвистіти, але було вже пізно. Жіночка якось трохи змінюється, але потім знаходить малого, каже, що тепер все буде як раніше. Вони зустрічаються з рештою сімейства і як ті герої їдуть в захід. Малий кроля ще підхопив. Але лишився фінальний твіст з флешбеками з дитинства, де вона мовчала, поки її ПТСР обговорювали. Отже, тоді в дзеркальній кімнаті її тінь насправді почала діяти, затягла оригінал в підземелля і замінила її собою. Тому й не говорила спочатку, бо не шарила і втягувалася в нове життя. Тож так виявляється, повстання спричинила саме оригінал, бо свого часу її копія збунтувалася через небажання жити в тіні. Тому так, все це протистояння треба дропати на 180 градусів. На цьому фільм закінчується. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2019 році, і, як на мене, стрічка більш абсурдна і складна для розуміння, ніж той самий Get Out. Проте, якщо копнути глибше, Піл заклав непоганий підтекст про рівноправ'я, про те, як одні не чують інших, у фільмі проглядаються алегорії. Підземні люди – це символ придушених забутих класів, які живуть нижче у буквальному і метафоричному сенсі. Вони – це те, що Америка не хоче бачити, але вони – ми, що є гра слів. А іноді, щоб піднятися, треба знищити того, хто вже на поверхні. Це все тут є, але чи подано ідеально, не скажу. Ці теми глибше і за них респект, але те, що на поверхні, досить простенький хорор з не найкращими прийомами, іноді бісячими персонажами та рішеннями і дурними діалогами, через що фінальні твісти важко заходять для розуміння. Пишіть свою думку в коментарях і дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися, якщо вже перетнули 15 тисяч, йдемо до 20, це буде неймовірно. Всім дякую. Ставайте спонсорами, в описі всі потрібні посилання, а в мене все. Почуємося.